Треба, типу, такий, знаєш, зробити, ніби я входжу в кадр, тако прикольно. Тако. І так, друзі, всім привіт! У цьому відео ми розкажемо вам про декілька PerpDEX платформ, розкажемо, як не втрачати на мінусових угодах та розберемо їх функціонал, розкажу, як фармити якісно поінти і тому подібне. Тому погнали! Хуєнно, їбать. Тож розпочнімо ми з платформ, а саме PerpDEX, які, на нашу думку, є максимально гевними та чому їх точно вартує відпрацювати. Нагадую, що ми вже раніше отримували профіт з таких платформ, а саме з Архаму, якого ми винесли більше десяти тисяч доларів в ході нашого челенджу з тисячі доларів до бі ем дабл ю, та нещодавній наш кейс це AsterDex, з якого ми винесли більше трьох тисяч доларів. Ці кошти ми вирішили реінвестувати та опрацювати шість нових для нас проєктів, які ми вважаємо, що повинні дати хорошу насипку. Тож, перший найбільш очікуваний проект, який ми будемо опрацьовувати, це Lighter. І так, все, що тут потрібно знати, це те, що платформа не працює на українських гео, тому рекомендую використовувати Proxy Geonix та за промокодом триста шістдесят п'ять HUB отримаєте знижку на ай пі ві чотири Proxy. Тож, переглянемо ми нашу платформу. Спочатку нам потрібно приконектити гаманець. От в мене вже є приконекчений, та зробити депозит. Депозит ми робимо в мережі Arbitrum One або будь-якій іншій. Після того, як ви зробили депозит, ви можете переглянути його у своєму портфоліо. У портфоліо ви можете побачити ваш депозит та об'єм торгів. Для того, щоб почати торгувати, потрібно перейти в вкладку Trade, вибрати монету, якою ви будете торгувати. Я виберу Solana, та відкрити угоду Long або Short. Рекомендую використовувати ізольовану маржу та плече не більше двадцятого. Бля, може дати якусь альфи по, по лайтеру, ні? І так, хочу роз'яснити трішки, чому ми робимо найбільший акцент на цей проект, а саме Lighter. Перше, це те, що ціна поінта на о ті сі вартує від вісімдесяти до ста доларів, коли можна було його раніше фармити в затрати п'ять-десять доларів. Також нещодавно відбулася АМА-сесія у команди і є про що реально розказати. Перше, це те, що поінти будуть розподілятися у п'ятницю, снапшот буде зроблений кожного четверга. На перший і другий сезон буде виділено тридцять відсотків саплаю токена. Другий сезон закінчиться до ті джі і, поінти, які ви заробляли у першому сезоні, будуть мати однакову цінність, так як з другим. Сибільством вважається більше ніж один аккаунт. Якщо у вас є два аккаунти, які ви хеджуєте між собою, це вже вважається сибільством. Якщо вас забанили під час фарму поінтів, поінти, які ви нафармили до бану, ви зможете отримати на ті джі і та продати їх як дроп. До ті джі і є приблизно вісім місяців, тому можна постаратися нафармити досить гарні аккаунти. Наша стратегія — це відфармити сто-сто двадцять тисяч доларів на аккаунт і переходити вже до іншого, так як ми підрахували, що так найбільше поінтів нам насипають.
Щоб максимально якісно фармити поінти у цьому проєкті, об'єм не важливий. Важливий час утримання угоди, ваш пі ен ел та ліквідація. Наступний проєкт, на який ми ставимо акцент, це Apex, а саме платформа від біржі Bybit, яку вони активно зараз пушать. Для того, щоб нам їх почати відпрацьовувати, потрібно зробити депозит. Я так само завжди роблю в Arbitrum One токеном ю ес ді сі. Коли ви зробили депозит на платформу, вам потрібно перевести у торговий аккаунт. Вибираємо токен і переводимо кількість. Далі ми переходимо у перпи, вибираємо токен. Я виберу Solana. І також починаємо торгувати. Тут ми виставляємо наше плече, лімітний ордер, ціна входу та кількість. Візуал платформи трішки хромає, але дивлячись на початкову версію AsterDex, такі проекти наоборот хочеться більше відпрацьовувати. Для того, щоб зменшити витрати, можна приєднатися до першого сезону, де нам будуть повертати деякі комісійні. Наступний цікавий проект, який ми взяли на опрацювання, це Ostium, а саме він цікавий тим, що тут можна торгувати як криптою, так і Форекс, і різними акціями. Тут все максимально просто, потрібно приконектити ваш гаманець та утримувати баланс, наприклад, у Arbitrum One. Депозит робити не потрібно, просто почніть торгувати. Також, щоб збільшити вашу кількість поінтів, ми можемо закинути ліквідність у пули. Наступний проект, який ми взяли на опрацювання, це Extended. Його зараз почали активно пушити, але коли ми писали пост у наших телеграм-каналах, то про нього писали одиниці. Для того, щоб почати торгувати на платформі, нам потрібно зробити депозит. Я завжди роблю в Arbitrum токеном ю ес ді сі. Вибираємо кількість та робимо депозит коштів. Кошти надходять максимально швидко, тому ви зразу можете почати торгувати. А саме відкриваємо вкладку Trade, також налаштовуємо плече, лімітний або Market Order, кількість та long або short. І виставляємо угоди. До того ж, тут так само, як у проєкті Ostium, ми можемо закинути ліквідність та фармити поінти. Далі ми перейдемо до перпдексів у мережі Solana, а саме Ranger Finance та Pacifica. У Ranger Finance рекомендую використовувати лімітні ордера, так як дуже розмазує по маркету, і ваша угода зразу уходить в мінус. Також виставляємо лімітний ордер, вибираємо ціну входу, кількість, суму, тобто маржу, та ваше плече. Крім ф'ючерсної торгівлі, тут також є спот, тому ви можете набивати об'єм як і на споті, так і на ф'ючерсах. Далі ми переходимо до проекту Pacifica. Як я вже раніше сказав, це також PerpDEX на платформі Solana. Тут все максимально просто, конектимо наш Solana гаманець, робимо депозит ю ес ді сі та починаємо торгувати у вкладці Trade. Вибираємо монету, налаштовуємо ізольовану або крос-маржу та плече. Тут вибираємо лімітний або market order, та лонг або шорт позицію. Вибираємо розмір нашої угоди та виставляємо позицію. Для того, щоб зменшити витрати на мінусових угодах, щоб не вгадувати курс, куди піде монета, ми будемо використовувати хеджування. Хеджування двох різних платформ. Не рекомендую хеджувати дві однакові платформи, наприклад, Lighter з Lighter або Ostium з Ostium, тому що це все команда бачить і буде вас кидати в бан. Тому я покажу на прикладі проекту Lighter і Extended. Вибираємо ці дві платформи, переходимо у вкладку Trade та вибираємо однакову монету, яку ви будете торгувати. Також вибираємо однакове плече на обох платформах. Я виберу двадцяте. Ми бачимо, що у нас на двох платформах однакове плече. Далі, на одній платформі ми виставляємо в лонг лімітним ордером, другий в шорт, також лімітним ордером. Тут ми вибираємо маржу. А саме, ми бачимо, що у нас на аккаунті вісімдесят доларів. Наприклад, я буду входити на вісім Solana по середній ціні сто дев'яносто одинадцять. Таку ж ціну ми виставляємо на другій біржі. Виставляємо кількість, а саме вісім Solana. Виставляємо лімітний ордер в лонг і лімітний ордер в шорт. Ми бачимо, наш ордер висить і буде заповнятися. Очікуємо заповнення. Якщо ваш ордер довго не відкривається, рекомендую перевідкрити його. Скасовуємо і відкриваємо ще раз. Все, ми бачимо нашу позицію. От тут у нас шорт з двадцятим плечем, тут у нас лонг з двадцятим плечем. Тобто, коли ціна буде йти догори, наш шорт буде закриватися в мінус, а лонг в плюс. І тим самим угода наша буде виходити в нуль. Таким чином ми попарно хеджуємо різні платформи і набиваємо торговий об'єм, для того, щоб фармити поінти та в майбутньому отримувати хороший дроп. До того, щоб збільшити кількість ваших нафармлених поінтів, потрібно торгувати на малоліквідних парах, так як токени розподіляються в залежності від об'єму, який є у парі. Також, щоб зменшити витрати на комісію, рекомендую перейти в наш телеграм-канал та за реферальним посиланням отримати двадцять відсотків рефбеку на майже всі платформи. Також ми нещодавно знали про один максимально гемний проект, а саме Nansen, про який ми раніше писали, але не дали йому якогось великого значення.
Зараз ми будемо максимально якісно відпрацьовувати аккаунти, а саме робити депозит від тисячі доларів, стейкати та отримувати тисячу плюс поінтів на платформі. Після самого першого дропу Архаму, коли за реєстрацію давали сто п'ятдесят плюс доларів, на ринку з'явився такий самий конкурент, як Nansen. Тоді я зробив дуже багато аккаунтів в надії на те, що роздадуть так само, як Arkham, але такого не сталося. Але зараз ми можемо використати ці аккаунти для фарму поінтів та майбутньої насипки. Нещодавно команда вже роздавала дроп у вигляді п'ятдесят доларів в токенах Wallet Connect, тому я думаю, що нагороди не заставлять себе довго чекати. До того ж, на платформі зразу є можливість приконектити гаманець, де пише для майбутніх винагород. Тобто команда зразу націлена розподілити токени між користувачами, такими як ми. Фармити поінти максимально легко. Все, що потрібно, це зареєструватися аккаунт. Ми можемо це зробити як через гаманець, так через Google аккаунт або пошту. Одразу можна нафармити сто безкоштовних поінтів без покупки підписки та стейкінгу. Все, що потрібно зробити, це приконектити ваш Telegram аккаунт, створити перше портфоліо, активувати поінти, створити нагадування та скачати мобільний застосунок. Все це ми робимо і отримуємо вже безкоштовні сто поінтів. Для того, щоб вивести наші аккаунти в топ, ми будемо стейкати від тисячі доларів на аккаунт. Плануємо зробити десять-двадцять аккаунтів і подивитися, що це дасть в майбутньому. Як я вже раніше казав, проект нещодавно роздавав по п'ятдесят доларів в токенах Wallet Connect, тому я думаю, нагороди не заставлять нас довго чекати. Також хочу повідомити, що наш проект «Офіс у селі» закрився, у нас вже немає такої великої команди, тому буду старатися пиляти для вас максимально якісний контент та, як це можливо, зачасто його випускати. Якщо вам було корисно, підписуйтеся на наші онлайн-ресурси, а саме телеграм-канали BlockHub і Monarch, слідкуйте за оновленнями по проектам та чекаємо хорошої насипки.